Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті пару навушників. Як бачите, поломка полягає в тому, що один з динаміків просто відламаний. Наша задача – привести навушники в пристойний стан, щоб їх можна було б використовувати й надалі. Динаміки навушників мали змогу складатися, але після ремонту відремонтований динамік для надійності буде фіксований. Фіксувати динамік буду на металеві штифти. Треба буде просверлити два отвори, в які ми і вклеїмо ці штифти. Для початку знімаємо амбушуру та розбираємо динамік. Тепер прихватимо дужку динаміка на суперклей. Так буде зручніше сверлити та додасть конструкції міцності. Підбираємо свердло під діаметр нашого штифта та свердлимо отвори. Перед встановленням штифти теж промазуємо клеєм.
Тепер збираємо динамік назад.
Для надійності заливаю штифти епоксидкою. Епоксидка засохла, тепер має триматися. В других навушниках схожа проблема. Зламана дужка та трохи пошкоджений дріт. У відламаному динаміку працює тільки підсвітка. Процес ремонту не знімав, покажу результат. Дужку динаміка я зафіксував також металевим штифтом, який слугував валом механізму складання динаміка. Саму дужку було підрізано за формою до відповідної частини навушників та вклеєно на суперклей. Ось саме і частина дужки, яка відламалася. Від динаміка був відірваний один дріт, тому він і перестав працювати. Як бачите, розбирається він дуже легко, тому відновити працездатність було нескладно. Ремонт завершено, а навушники ще послужать своїм власникам. Бувайте!